Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо янгола з паперу. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, аркуш білого паперу та дві тоненькі смужечки, біла та жовтенька. Аркуш білого паперу складаємо навпіл. Розрізаємо охайно по лінії згину. Із кожної половинки робимо гармошку, складаємо то в один бік, то в інший. Ось така гармошка в нас вийшла. Робимо так само з іншою половинкою. Беремо одну половинку та згинаємо ось таким чином. Тепер беремо іншу, прикладаємо, щоб було однаково, і теж загинаємо. Це будуть крильця. Далі нам потрібно крильця приклеїти до тулуба. Намазуємо наше крило та притискаємо одне та інше. Тепер беремо наші смужечки. Спочатку коротшу біленьку. Намазуємо з одного боку і робимо таку петельку. Далі беремо більшу жовтеньку і теж робимо петельку, але більшу. Меншу біленьку петельку потрібно вклеїти в більшу жовту. Ось таким чином. Тепер намазуємо клеєм бокові сторони жовтої петельки та приклеюємо на одну половинку нашого янгола. І далі нам потрібно склеїти. Дві добре намазані клеєм половинки гарно притискаємо одна до одної. Розправляємо. І ось такий янгол у нас з вами вийшов. Дякую, на все добре.